Всім доброго дня! Я сподіваюся, що в кожної людини є своє улюблене дерево. У мене улюблене дерево – це берізка. Вона така тендітна, така ніжна. І не дарма. Вона ще дуже корисна. Починаючи з ранньої весни, бруньки березки, сік з берези також. І листячко, а листячко використовують, хто любить баню, да? Хто любить баню. А з кори, і саме кори, роблять екстракт бетуліну, який дуже чудовий для організму людини. Він очищує судини, також для підтримки печінки, тобто натуральна продукція, яка зовсім не шкодить людині, а навпаки, вона підтримує організм людини.
Є чому навчатися, і а ще я люблю.
Природа нас навчає, ми повинні навчатися у природи, розуміти її, берегти саме цю природу, нашу матінку землю. Будьте вдячні і будьте щасливі, саме головне – здоров'я. Всім всього самого найкращого.
Мало хто знає про лікувальні властивості березового листя і бруньок, адже вони могли б замінити нам половину аптечки. Береза – унікальне дерево, яке здатне врятувати людину від будь-якої напасті. Цілюще у берези все – листя, квіткові сережки, кора і навіть береста. Екстракт бруньок використовують у вигляді крапель при застудних захворюваннях, запаленні суглобів. Застосовують у вигляді лікування пролежнів, ерозії шкіри, а також для полоскань ротової порожнини при парадонтозі. У народі давно відомо, що березове листя – відмінні ліки від ревматизму. Мало того, що від нього стільки користі, та ще й у важкі хвилини буває так добре підійти і обійняти берізку. Стільки сили від нього з'являється на душі, стає спокійніше.